Компанія ДТЕК запустила найбільший в Україні комплекс зберігання енергії двісті мегаватт. Компанія витратила загалом сукупно сто тридцять мільйонів євро. Половину коштів вона отримала від консорціуму українських банків. І якщо порахувати, яка вийшла вартість одного мегаватту потужності батарейки, то отримаємо цифру в розмірі шестисот двадцяти п'яти тисяч євро за мегаватт-годину.
Ціна абсолютно приваблива. Середній заробіток за не дуже напруженої роботи батареї, там по практичних перших там результатах, він між сто тридцять і сто п'ятдесят тисяч євро на рік. А відповідно, якщо ти порахуєш окупність, то вона вкладається там в чотирьох-п'ятирічний період, що для будь-якого бізнесу дуже приваблива історія. І я розумію, чому ДТЕК поспішав, просто тому для того, щоб зайняти місце і максимально завантажити. Щонайменш, я думаю, що протягом пари років, скоріш за все, три-п'ять років, батарейні комплекси будуть максимально запитувані і максимально завантажені.